Рада бачити вас на моєму каналі. Сьогодні оглядаємо товари для чоловіків. Бажаю вам приємного перегляду. Пружинний шнурок з карабіном 29. Гачки, заточений кінець, міцна сталь, 10 штук упаковка, 4 розмір, 9, 7, ціна 19 гривень. Набір насадок плаваючих, упаковка 20 штук, ПВХ 12 гривень. Снасть для зимової риболовлі 69. Бубонець рибальський 5. Інструмент для затягування вузлів 27. Світловий індикатор 39. Набір стопорів рибальських 5 гривень. Волосінь довжина 100 метрів 49. Рибальський шнур 99 100-метровий. Набір лідкорів 4 штуки 88 гривень. Рибальський свінгер 84. Годівниця кавун 44. Снасть рибальська безвузлова 5 штук кожного розміру 24 гривні. Снасть на коропа 34. Вбивця коропа 39. Вбивця карася 29. Ліхтарик портативний на батарейках 69. Набір інструментів 6 штук упаковка, ціна 88 гривень. Набір поплавців 3 штуки 49. Оснащення для вудочки 22 гривні. Снасті рибальські 3 штуки 19. Снасть фідерна 39. Вбивця товстолоба 69. Груша 19. Приладдя для прикорму 34. Поліпропілен. Набір рогачів 4 штуки упаковка 64 гривні. Набір гачків 22 гривні. Приманки силіконові 5 штук 49. Годівниця 19.
Вудка для зимової риболовлі 29. Набір маркерів 77 гривень. Два ремені для з'єднання вудочок. Комплект, ціна 34 гривні. Поплавець електронний 88. Підставка під вудочку 55. Годівниця 55 гривень. Набір важків 44 штуки, свинець 29 гривень. Сітка водорозчинна 149 5-метрова. 129 респіратор для робіт зі змінним фільтром. Є ще ось такий варіант 139. Підставка під вудилище 129 і є ще менше за 119. Сироп полуниця 250 грамів 39. Горох мед ціна 22 гривні. Вага 150 грамів. Клей кукурудзяний 300 грамовий 24. Технопланктон пряжене молоко 29 3 штуки упаковка по 60 грамів. Садок рибальський 139. Металевий і є ще ось такий варіант за 24. 449. Ящик пластиковий трисекційний. Такий ящик пластиковий 49. Є ще ось такий варіант за 77 гривень. Котушка 349. Безінерційна. Такого плану котушка 149. Ящик для інструментів 349 і більший 699 гривень. Ємність для металевих виробів 34. Відро будівельне 84. Чохол для вудочки 279. Сумка текстильна для інструментів 299. Віск для догляду за авто 69 500 грамів. 88 засіб для чорніння шин 500 грамів. Губка для миття автомобіля 139.
Пасатижі комбіновані середні 129. Голкогубці прямі міні 99. Набір мітчиків з тримачем 199 6 штук. Набір викруток 2 штуки упаковка 44. Бокорізи 88, 189 зубило універсальне плоске. Насадка на глушник 109. Кліщі універсальні 179. Молоток з гумовою ручкою ціна 49 гривень. Такий молоток з дерев'яною ручкою 99. Молоток слюсарний, ручка із скловолокна 199, сталь 500 грамів. Монтажна піна всесезонна 610 грамів, ціна 179 гривень. Набір викруток 4 штуки 149. Струбцина пружинна 84. Плоскогубці нікельовані 119. Шпатель будівельний із пластиковою ручкою 39. Набір надфілів, упаковка 6 штук 119. Замок навісний із ключами 119. Замок маленький 69. Набір пензликів 3 штуки різного розміру 44. Такий пензлик 22 гривні. Пензлик широкий, дерев'яна ручка 24. Набір викруток 8 штук 349. Штурмовик сигнал автомобільний 219. Набір торцевих головок з ключем 169. 279 набір із ключів. Гайкових 6 штук упаковка. Набір ручного інструменту 39 одиниць, ціна 229 гривень. Полотно металеве 44. Ніж будівельний із лезом трапеція 69. Набір запобіжників 10 штук 14. Стяжки кабельні 100 штук упаковка 44 гривні. Меншого розміру 19. Також 100 штук. Паста Автомайстер 550 грамів 24. Стрічка для освітлення салону автомобіля 179. Дякую за перегляд.